Вітаємо вас, любі друзі! З вами канал Психокейс, з вами на зв'язочку Сергій Мотус, Валера Патоніч. І сьогодні <laughs> Валера додає спецефектів. І сьогодні говоримо з вами про те, хто такий взагалі РХП-терапевт, яку роль він відіграє у терапії клієнтів і про те, чим може взагалі відрізнятися РХП-терапевт від класичного уявлення про психотерапію і якості терапевта.
З приводу твоїх змін, да, те, що ти зараз військовий і так далі, да, хочеться і тут зробити таку аналогію, метафору, да, що психологи – це як солдати, а психотерапевти – це як офіцери, а РХП-терапевти – це еліта, морські котики.
Мгм. Та-та-та-та-та.
Це я зараз кажу не просто так, а фрази наших студентів, да, тих, хто приходить до нашого інституту на навчання на РХП-терапевта, і вони кажуть: блін, я пройшла курс по навчанню на РХП-терапевта базовий, да? Говорить, окей, з РХП я вже вмію працювати, але я бачу, що взагалі з іншими розладами я працюю значно краще. Тобто, мені цієї інформації, моїх яких перемін, да, для мене достатньо для того, щоб дуже круто працювати там, де я раніше відчувала себе там не зовсім устойлово, а зараз так круто працює. Тому так, РХП-терапевт – це морські котики. От як ти думаєш, Сереж, може любий терапевт-психолог працювати з РХП? Отак от сходу, знаєш, от, бо
Перше, що приходить на думку, ні. Звісно, хотілося б сказати так, дати надію кожному терапевту на те, що він може бути професіоналом у роботі з розладами харчової поведінки, але мені здається, що це не так, тому що дуже вагому роль, перше, що в мене спадає на думку, займає те, наскільки людина взагалі знаходиться в конекті з собою. Якщо сам терапевт не вміє бути собою, проявляти свою людяність, чесність і свою особистість, то і клієнт не зможе це зробити унаслідок терапії.
Знаєш, в мене був один випадок, да? Значить, на одному з навчань, одної з програм, це було навчання по компульсивному типу. Значить, одна з студенток, вона каже, ну, там, я знаходжусь на спільноті, там, в Телеграмі, психотерапевтів, там тисяча цих психотерапевтів, там, і так далі, то ли гештальт, то ли там, або іншого якогось напрямку, там, і так далі, да? Вот. І до нас ну, звертається там хтось. Є дівчинка з РХП, там 30 кілограмів, там метр 62, там 15 років і так далі. Там, хто, возьмите кто-то, це дуже легко. Дуже легко, там, нет, написала, була така фраза, разомнетесь.
One in the Що ти верзеш?
Саме моя студентка пише: ви що, охренели? Яких разомнетесь, ребята, говорить, це ж важка вже анорексія, 30 кілограмів, метр 62, 15 років і так далі. Це дуже важко. Я більш про що? Про те, що ставлення у багатьох до РХП разомнетесь на РХП. А ніфіга, да, а ніфіга, що розлади харчової поведінки по складності психотерапевтичного процесу займають перше місце з усіх розладів.
Так, не серйозно. Угу.
Ніфіга собі разомнетесь. А ніфіга, що це єдина хвороба, від якої вмирають люди, діти і так далі. А ніфіга, що це єдина хвороба, на яку ви повпливати не можете. А ніфіга, що це єдина хвороба, про яку ніде ніхто не говорить, про якісь механізми там і так далі, і так далі, як це все народжується. Бесить от це все, да, коли так от дуже разомнетесь, а людина та піде до такого разомнетесь, розчарується фахівцем, не отримує допомогу, і вона скаже, а навіщо мені йти до іншого фахівця? Я вже ходила. А таких клієнтів у нас дуже, дуже, дуже багато. Тому РХП
Так. Це, знаєш, це вже про цю безвідповідальність просто терапевтів, які беруться за роботу з розладами харчової поведінки.
та й не знаю просто, як працювати, бо працюю це окрема тема, там у мене багато ненависті.
Так. Це знаєш, це ж теж визнати треба. Тому да, давайте так. Наступним відео ми вам розповімо про професійну некомпетентність спеціалістів, які працюють з розладами харчової поведінки.
Я коли навчаю в інституті, да, ми говоримо завжди взагалі про особистість психотерапевта, який працює з РХП, і там є певні все ж таки риси. Перш за все, це формула того, що якщо людина, психолог, психотерапевт лікує різні розлади, або просто консультує, або дає підтримуючу терапію, вона завжди працює по такій схемі. Я фахівець, психолог або психотерапевт, там я людина і я потім якийсь гендер. Вот. А як працює РХП-терапевт? Перш за все, я людина, потім я фахівець, і потім якийсь гендер. Це дуже важливо, тому що для клієнта з РХП і нахрен не потрібен фахівець, тому що любий фахівець, любий, хто вимахується свої там знаннями і тим, що я крутий спец, да, він буде загроза для клієнта, тому що потенційно ця людина, яка хоче відібрати в мене те, що допомагає мені виживати. А мені це потрібно. Мені, як людина, яка страждає РХП, потрібно розуміння. Мені потрібна людина, бо я страждаю РХП не просто так.
І не потрібно мені тут казати, що робити. Іди нахрен зі своїми, що робити. Не потрібно, щоб мене там зрозуміли якось.
Це не історія про ієрархію і вчителя з учнем. Це історія про двох людей. Одна з цих людей володіє знаннями, а друга людина має страждання. Але це не історія взаємообміну, я головний, я терапевт, ти клієнт, ти мене слухаєш і тому подібні речі. Це не про нав'язану ієрархію. Тому що в першу чергу саме такими ієрархічними і нерівними стосунками клієнтів ви травмували.
Да, є напрямки з психотерапії, де там спілкується терапевт з клієнтом на одному рівні, там, бо зараз гештальтисти там і інші скажуть, а ми там прям боги людяності, у нас гештальт, він прям про людяність там і так далі, і так далі. В мене дуже погане ставлення до гештальту, тому вибачте.
І це каже гештальт-терапевт. <laughs>
Багато чого знаю, тому і погано ставлення до гештальт-терапії в мене. Я до
Я маю право критикувати гештальт, я гештальт-терапевт.
Почекай, до гештальт-терапії в мене добре ставлення, до гештальту в мене погане ставлення, а є в цьому різниця, повірте мені. Так от, навіть і там, да, от багато до нас приходять після гештальтистів, там, да, таких людяних терапевтів, де вся відповідальність надається клієнту і так далі, і так далі, вони теж не знають. Бо специфіка в тому, що там фахівець йде по вашому процесу, і йому не вистачає структури. Я впевнений, що кожен такий фахівець скаже, так, я працюю добре, працюю, але мені не бракує структури, да, як в місті, там, що там відбувається і так далі. А там на навчаннях не дають ніякої структури. Вот. Тому, бачите, в кожному методі є свої плюси, мінуси, там, нюанси і так далі. А фізіотерапія, да, і РХП-терапевти, фізіотерапевти, вони все це мають. Вони мають і людяність, вони мають і структуру. І тому давай ми дуже коротко з Сережею перечислимо всі якості, які потрібні, щоб були у особистості РХП-терапевта. Бо я, наприклад, якщо я бачу на навчанні своєму, що у моїх там студентів, яких от таких якостей немає, я їх, ну так, спробую якісь вправи, там, щоб вони шукали їх. Тому що без них, ну, просто неможливо допомагати нашим клієнтам. Сереж, які ти пам'ятаєш якості?
В першу чергу мені згадується вразливість і здатність бути вразливим перед клієнтом, і вразливість як і прояв чесності, де я чогось не знаю, я чогось не розумію, я про тебе хвилююсь, я переймаюсь з приводу тебе і тому подібні речі. Тобто здатність бути оцією неідеальною вразливою людиною яка може це показати і продемонструвати, і не боїться бути такою.
Так, тобто, давай я так структурую, тобто це про чесність, це по-першому. Ми не можемо бути нечесними з клієнтами. Ну, це іначе нічого не буде працювати.
Та чесність, яку ми несемо як РХП-терапевти, це дуже важлива якість і для клієнта, тому що мало хто з ними чесні, мало хто їм щиро говорить про свої почуття, мало хто щиро дає зворотній відгук на їх дії, тому що вони своїми діями теж можуть нам завдавати шкоди. Вони своїми діями теж можуть нас знецінювати, вони своїми діями і словами теж можуть намагатися нас, не знаю, поставити на місце, принизити, ще в якесь незручне становище поставити. Але мало хто їм повертає, що вони роблять.
Да.
Мало хто їм може чесно сказати, ти знаєш, в мене, коли ти отак от робиш, не виникає бажання тебе підтримувати.
Угу.
І це така правда, яка збиває з пантелику, але це перше відображення реальності, на яке може починати ставати клієнт.
Тим більше, що клієнти, вони ж наші РХПшники дуже чутливі, і вони відчувають, ви чесні з ними або ні. І коли вони відчувають, що ви говорите те, що вони б мали би чути, вони розуміють, ага, окей, він не чесний зі мною. І вони вже не
Так. Вони навіть перевіряють, вони навіть це перевіряють, запитують дуже часто.
довіряють, так.
Клієнт може навмисно казати терапевту те, що той хоче почути, і якщо терапевт з ним не чесний,
Можуть, да. В мене ось зараз є клієнтка, з якою ми там теж завершуємо, вона якийсь період, вона просто, ну, вона нормально мене так мочила, прям херячила мене так дуже добре, знецінювала агресію там і так далі. Я їй от якраз таки там був з нею чесний там і так далі, там працював своїми якостями. І вона потім сказала, знаєте, а говорить, а на цьому етапі всі терапевти, які працювали до вас, вони мені вже всі отвергали і казали, що все, я більше з тобою не буду працювати. Я бачу, що, ну, тобто те, що ви робите, це правда. І для нас це дуже крутий результат потім.
і от знаєш, от зараз, коли ти про це кажеш, можна навіть підвести такий підсумок, може навіть для психологів, які ну, будуть дивитися це відео, що з одного боку, те, про що ти говориш, можна дуже класно, експертно розкласти з різних методів психотерапії. Я тобі можу сказати, що взагалі клієнтка відігравала з тобою якийсь сценарій, або клієнтка використовувала одну зі своїх схем по схемотерапії і запрошувала тебе ось цей паттерн поведінки.
Ну,
Але по факту не треба це все знати, якщо ви просто вмієте бути чесним.
да. Або астрологи скажут, что ну просто Юпитер был в жопе Венеры, поэтому, сори, так ретроградный Меркурий впливал на неї.
Так.
Так, да.
Ось в цьому є універсальність цих якостей, що Вони не те, щоб, це буде некоректно сказати, що вони заміняють знання, але вони дозволяють вам бути готовим до тих речей, навіть про які ви не знали. Тому що якщо ви спираєтесь на ці якості, спираєтесь, і ці якості тотожні вам, і вони у вас є, ви їх розвиваєте, ви їх вмієте демонструвати, показувати, і ці якості виступають опорою як для вас, так і для клієнта, тоді одразу дуже багато питань стає закритими.
Друге – це чутливість, тому що ми повинні відчувати як себе, так і фон, який є біля нас. Безусловне прийняття, да, тому що без безусловного прийняття клієнта, ну, клієнт просто не довіриться нам. Вот.
Так, причому важливо, що відбувається і прийняття вибору клієнта, незалежно від того, який він вибір робить.
Так.
Навіть якщо клієнт робить вибір не лікуватись, якщо клієнт робить вибір померти внаслідок своєї хвороби, то це і прийняття цього вибору. Це дуже важливо. Ми не просто приймаємо, тому що так правильно приймати. Це має співпадати з внутрішньою вашою філософією і поглядом на клієнта, і повагою до його вибору, повагою ставитись до його обставин, до його умов, в яких він знаходиться. І саме тому ми приймаємо його вибір. Тому що ми любимо клієнта, тому що ми поважаємо клієнта, а не просто тому, що правильно приймати всі прояви клієнта і правильно з прийняттям ставитись до будь-якої його поведінки, незалежно від того, яка вона ідіотська і наскільки вона не ідіотська.
Так, ну це, наприклад, там клієнт, от у мене був випадок, клієнтка каже: після вашого сеансу я пойду і буду блювати. Я говорю: окей, окей, добре, але я з нею залишаюсь, я з нею залишаюсь, я з нею прояснюю. Да, ну, мені дуже цікаво сенс, який вона вкладає, це, що вона буде проживати зі своїм радикалом. Я проявляю свою наступну якість, це любопитство, коли мене дуже цікаво, а що там з клієнтом, що відбувається. І коли клієнт бачить, що в ньому хтось заінтересований, да, не просто так, тому що він робить свою роботу, да, а по-справжньому заінтересований, да, то він теж буде до вас тягнутися. Тому що такому клієнту потрібна людина, з якою він може поспілкуватись. І тому для нас теж дуже важливо це глупость, хитрость і любов. Зараз проясню.
РХП-терапевт має бути дурним. Не в плані його необізнаності чи нерозуміння структури, а в тому плані, що якраз це прояв такої хитрості і можливості дізнаватись кожен раз людину наново.
Ми хитрі.
Не бути впевненим у тому, що я все знаю, я за тебе зараз все розкажу, що ти відчуваєш, як тобі жити, як ти живеш неправильно і так далі. А проявити хитрість і в якомусь плані тупість для того, щоб кожен раз новими очима дивитися на проблеми, на те, що хвилює клієнта, на те, що він приходить, і кожен раз цікавитись цим щиро.
Не зі своєї експертної точки зору, у мене 300 мільярдів років досвіду, і тому я знаю за тебе, що ти відчуваєш і в чому твоя проблема. А кожен раз на це дивитись як на щось нове.
І завдяки цим якостям ми просто робимо одну дуже важливу річ в тому, що працюючи з РХП клієнтами, ми там робимо багато роботи проти радикалу харчової поведінки. Чує це клієнт, не чує це клієнт, але дуже часто 95% клієнта усвідомлює, що ми робимо, да, де ми робимо проти їх хвороби, радикалу цього і так далі. Да, а він дуже хитрий, і тому нам потрібно тут конкурувати за клієнта з радикалом, да, обходити його всі захисні механізми і так далі. А такі якості, як влюбленість, да, тобто любов до клієнта, вона теж дуже важлива. От дуже часто клієнти кажуть, знаєш, як я можу тобі довіритися, якщо ти заробляєш на мені гроші, да, і ти все це кажеш, тому що це твоя робота. Наприклад, я в себе, і я знаю, що кожен з моїх терапевтів так робить, ми все так робимо, да. Я кажу, якщо ви не відчуваєте любові до свого клієнта, такої чоловічої любові, да, то ви йому не допоможете ніколи. Тому що ця любов, вона є ниточкою до справжньої особистості клієнта, яка прихована там десь або під цим образом, або у стосунках з радикалом і так далі. І ця влюбленість, вона буде такою енергією, яка буде допомагати вам налагодити контакт.
Та це взагалі я зі свого досвіду можу підтвердити і сказати, що це єдине, що спонукає, якщо ми говоримо про позицію терапевта, то це єдине, що спонукає терапевта триматись за цей контакт і вірити в нього. Мені, знаєш, тут одразу пригадується, може, ти бачив цю вирізку з мультфільму «Тачки», де маленька машинка підтримує Молнію Маквіна. І вона стоїть на полігоні і така: «Молнія Маквін, Молнія Маквін, давай вперед!» А ніхто його не підтримує. І ось ми, ось ця маленька машинка, яка стоїть на цій трибуні і кричить клієнту: «Давай вперед, рухайся далі». От це, знаєш, така одразу у мене асоціація з цим проявом любові, що ми віримо в клієнта до останнього. Не в плані, що ми на нього навішуємо очікування, давай я тут стараюсь, либо виліковуйся. А ми щиро, як люди, віримо в те, що він здатен це зробити, що він може це зробити, що це йому під силу.
Він відчуває, тому що йому цього дуже бракує, тому що в просторі, де він живе, цього дуже немає. Вот. І ми робимо тоді дуже таку круту штуку для нього. І це по-справжньому. І ми багато потім спілкуємося з цими клієнтами, да, ми там можемо, ну, тобто у нас такі дуже круті людські стосунки з ними є. І якщо я підтримую його, то я по-справжньому підтримую. Я не кажу йому, вибач, ти мені не проплатив, тому я тебе не буду нічого писати, там, і так далі. Да? Вони нам пишуть і потім, і по різним причинам пишуть, і це дуже круто. І тому я завжди клієнтам відповідаю на це питання, яке от я до цього сказав, да? Що, знаєш, якщо ми з тобою працюємо, то, значить, в мене є до тебе таке почуття десь. Да? І воно для мене дуже важливо, бо якщо б його не було б, я б з тобою не працював, бо я не кожного беру в терапію.
І так кожен з наших фахівців. Да? Тобто ми працюємо з тими, з ким у нас є цей зв'язок. І це дуже круто допомагає в терапії. От в нашому центрі всі терапевти, які до нас прийшли, і ти теж, ви не були ж крутими терапевтами до цього. Можливо, вам здавалося це, але по-справжньому, ну, не так. Але кожен з вас, да, мав ці всі якості. Хтось потім ще прокачав там щось з себе. Тобто, і я так от роблю, буває на навчанні там дуже круті терапевти приходять навчатися. А вони не можуть працювати, тому що в них цих якостей немає. Вони працюють зі знань. Да? Вони володіють знаннями, а якості немає. У вас є якості, є там свої досвіди, там, і так далі, терапії, там різних напрямків і так далі. І плюс ще фізіотерапія, і це таке комбо, яке просто от робить з вас мегазірок психотерапії, фізіотерапії. І потім вже починається просто, от сам навіть скажи, да, до нашого центру і коли в нашому центрі, да, коли наклалось тобі ще знання з фізіотерапії, ну, от як твій зріст произойшов, як людина, яка працювала з РХП?
Так, це взагалі два різних підходи до роботи. Це взагалі дві різні опори. Це абсолютно два різних періоди мого життя і прояву мене у якості терапевта. Тому що якраз ось ця змога бути собою, бути чесним, відкритим, бути хитрим, бути в чомусь наївним, але любити і поважати клієнтів, це така універсальна технологія, яка застосовується по відношенню до дуже багатьох розладів. І ніколи не буде помилкою спиратися на ці якості і проявити їх. Не буває таких сесій, в яких недоречно бути чесним. Не буває таких сесій, в яких недоречно бути щирим, недоречно бути собою. Не буває сесій, в яких недоречно відчувати любов до клієнта. Який би це не був метод, який би це не був запит і який би це не був клієнт.
Да.
Якщо ви відчуваєте і вмієте проявляти, то це вже є запорука успіху цього клієнта і його терапії.
Да, і буває таке, що людина може просто навіть не мати знання, а бути просто з цими всіми якостями, вона допоможе такому клієнту. У нас, допустимо, от є два дуже відомих блогера, да, з РХП, які навчались у мене. Вони не мають освіти психолога. Одна навчається, друга не має, вона там нутриціолог. Але вони пройшли моє навчання, і вони обладають цими всіми якостями, і вони корисні для своїх клієнтів. І це теж круто.
Мені одразу пригадалось, офтопом скажу, хай клієнти теж знають, у мене ж під час базової військової підготовки, яку я проходив, я ще завершував навчання у Валери, одне з навчань, і я запрошував клієнтку для демонстраційних зустрічей, у мене там вдавалося це узгодити із ротним і тому подібні речі, щоб провести сесію.
І от перший раз, коли я проводив сесію, там була ще нетривала пауза між останньою сесією і наступною. Тобто ще не минуло багато часу, я ще там міг не підвтратити терапевтичну форму і тому подібні речі, і я якби просто рухався і робив, що знав. А вже коли це була атестаційна сесія, я взагалі не грібив, що я робив. Ну, тобто я знаю, що є технологія, по якій я рухався, я розумів, на якому етапі прийшла клієнтка, що зараз відбувається, що там трапилось. Але що саме розпитувати, куди вести, як підводити, я взагалі не, ну, в душі не знав, що зараз це потрібно робити. Але спираючись на ці якості і просто довіряючи тому, що я відчуваю, <laughs> воно йшло. І ось в цьому теж є магія розвитку ось цих якостей як РХП-терапевта, що ти можеш навіть не бути на 100% обізнаним у тому, як зараз рухається процес, але якщо ти просто довіришся собі і підеш за цими якостями і проявиш їх, то воно вийде. І от цьому неймовірна технологія.
Да.
Нагадуємо вам, що потрібно ставити вподобайки на ці відео, що потрібно писати коментарі, задавати цікавлячі вас питання. І ми обов'язково на них відповідамо. І ви обов'язково почуєте відповідь на все, що вас турбує та непокоїть. Не забувайте про це. YouTube дуже любить вашу активність. Дякую за увагу, любі. З вами був канал Психокейс. На зв'язочку.